СБУ ліквідувала схему закупівлі неякісного обладнання для виробництва української бронетанкової техніки. Контррозвідка СБУ продовжує заходи щодо запобігання та нейтралізації загроз оборонному потенціалу нашої держави. У ході слідчо-оперативних дій ліквідовано схему закупівлі неякісного обладнання для виготовлення комплектуючих до української бронетанкової техніки. За попередніми оцінками, викриття оборудки дозволило зберегти ефективність промислового виробництва вітчизняного озброєння і запобігти бюджетним збиткам на десятки мільйонів гривень. За даними слідства, до протиправної діяльності причетне злочинне угруповання. Серед його організаторів чиновник одного з оборонних підприємств і двоє представників столичної комерційної структури. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року вони налагодили механізм незаконного одержання грошей на закупівлі деталей для виготовлення металевих конструкцій на бронетанковому заводі. Для цього посадовець держпідприємства сприяв укладенню договору з представниками афілійованої фірми на закупівлю відповідних запчастин. Проте, замість сертифікованого обладнання ділки придбали продукцію сумнівної якості одного зі східноазійських виробників за штучно завищеними цінами. Для реалізації оборудки її учасники вносили недостовірні відомості до звітної документації, а отримані прибутки виводили у тінь через підконтрольну комерційну структуру. Під час слідчих дій на держпідприємстві, офісах та за місцями проживання організаторів схеми у Києві та Житомирі правоохоронці виявили документи та печатки, які ділки використовували у протиправній діяльності, гроші, ймовірно одержані злочинним шляхом. Дякую за перегляд.